Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо завершувати нашу серію відео про продукцію Lcf. А саме сьогодні ми будемо використовувати продукти серії Silver Mint. Це у нас сухий хайлайтер, який ви бачили у мене в попередніх відео. Це у мене хайлайтер желе, тіні желе. Також іще раз ми протестуємо туш Lcf, не до кінця її зрозуміла. Можливо, візьмемо ще щось, ну будемо бачити. Давайте подивимось, як у нас будуть виглядати тіні желе. Дівчата, хочу вам показати ці чудові тіні желе. Цей крутий відблиск, якого ви практично не бачите чомусь. Хочу разом з вами бачити. О, круто, бачите, тут не синє, а в мене на пальчику фіолетові. Давайте я ось так розтушую і покажу вам свочі, як це круто виглядає на пальчику, до речі, залишилися ще тіні. Це дуже круті тіні.
Я тобі рукою знімав, не знаю, що
Також хочу, щоб ви подивилися на цей чудовий хайлайтер. Дівчата, з цієї серії у мене ось такий хайлайтер желе від Lcf. Такий крутий. Зараз вам покажу свотчик. Дивіться, як це круто виглядає, як це круто блистить. Це, дівчата, просто клас. Якщо я знайду сонечко, я вам зроблю ще дозйомчик, як це все блистить на сонечку круто. Також, дівчата, з приводу донатів. Я відкрила рахунок в описі під відео буде номер рахунку, куди можна скидати гроші. Для чого ці гроші, зараз я вам поясню. Я нікого не заставляю, але я вам показую косметику. У мене також важка ситуація. Я не можу всю косметику купляти сама. Мені подобається бути блогером, на це потрібні великі кошти, щоб показати вам косметику, постійно щось потрібні, якісь новинки.
Я купляю те, що можу. У мене є зараз на огляді ще деякі палітри тіней, які я вам буду показувати. Я навіть зазняла розпаковочку, але ще не встигла вам її випустити. Ну, тому що показую якось все по черзі, не хочу показувати вам в одному відео все, щоб потім не мати нічого. Хочеться, поки що я вам показую косметику Lcf, там, ну, якусь Китай, якісь щось дешеве. Glambee я от купила палітри, вже вам трішки спойлерю. Але, дівчата, мені хочеться попробувати якісь новинки від Eveline, щось від Revolution. Я знаю, там є I Heart Revolution, XX Revolution, є Makeup Obsession, є різні фірми Bell і Lovely і так далі і тому подібне. Є багато різних брендів. Але це все новинки, вони коштують трішки подорожче. У мене, на жаль, немає такої можливості купити якісь новиночки, тому що вони досить дорого, навіть якщо по знижці. Я хочу, ну, звернутися до вас, щоб на розвиток каналу я створила рахуночок. Це на розвиток каналу, це не для мене. Ви, якщо будете донатити, кожна гривня важлива. Я за ті гроші буду купляти якісь певні продукти, які будуть цікаві і мені, і вам, і буду вам показувати. Ну, тобто, ви все будете бачити. Але я нікого не заставляю, це просто я кажу, щоб ви знали, що у мене є такий рахуночок, кому цікаво мене дивитись. Якось так. А зараз давайте перейдемо до перегляду створення макіяжу, але перед тим обов'язково підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, прошу ставити лайки та коментувати мої відео. А вам бажаю гарного перегляду. Отже, дівчата, я зробила тон, консилер нанесла, зробила брівки і оформила вже складку повіки. Нанесла на губки бальзамчик, все буде прописано в інфобоксі. І зараз беру палітру Huda Beauty. Тут хочу взяти дзеркало з цієї палітри. Саме тут мене цікавить дзеркало. Я сьогодні не брала своє велике, вирішила взяти з палітри. Дивіться, я дивлюсь, складку повіки я оформила доволі непогано. І я ось думаю, з чого почати нам сьогодні. З хайлайтеру чи з очей. Давайте, так як я ще не закріплювала з пудрою, давайте ми почнемо з хайлайтеру желе.
Зараз я вам покажу, як я його буду наносити. Тому що, дивіться, дівчата, нагадую, в мене тон 2. Дивіться, я вже тестувала декілька разів цей хайлайтер. Наносила його і пензлем, і пальчиками. Це все не те. Вибачте, трішки прихворіла. Це все не те. Тому я знайшла альтернативу. Дивіться, я маю ось такий спонжик. Ось він в мене, до речі, від хайлайту, бачите, я тестувала, таки не вимила. Ось такий спонжик, це як пуховочка. Я купляла собі, ось такий купила я собі Beauty Blender, малесенький спонжик такий. І там в наборі з цим спонжиком ще йшло три такі маленькі спонжики, я називаю це пуховочками. Тут матеріал як спонжик, але для мене це пуховочка, тому що для мене спонж, о, це спонж. Але досить добре, що вони у мене є. Я не знала, для чого мені їх використати, але ми їх будемо використовувати для хайлайту. Отже, дивіться, я нанесла на тон, пудру не наносила, тобто це під пудру наноситься. Я ось так квецяю ось цей, бачите, спонж. Воно мені тут набрався хайлайтер, і зараз я вам покажу, як я буду наносити. Дивіться, я ось так двоє. І ось так наношу на зону хайлайту. Бачите? І воно вже є відблиск. Розпустила пуховочку. Ось так. Я вже бачу відблиск. Комусь цього мало, комусь достатньо. Що я вам хочу сказати? Мені вже подобається цей відблиск, тому що якщо тут нічого немає, то тут вже щось блистить. Але я хочу іще. Тобто мені цього мало. Дивіться, я іще набираю. Пальчиком воно тушується погано. А ось пензлем воно розмазується і знизу змащується. І під низом тон роз'їдається, якщо наносити пензлем. Я наношу такою пуховочкою, вона суха, не мокра. І воно дуже круто виглядає. Це, дівчата, як якийсь... Це хайлайтер желе, рідкий хайлайтер. Я б навіть сказала, це як якийсь топер. Так, це як топер, як хайлайтер.
Дуже він такий має окремі блискітки, але дивіться, як воно підсвічується. Бачите, тут нічого, а тут дивіться, як воно блистить. Це просто кайф. Ось цей хайлайтер желе я декілька разів використовувала, разів 5-6 тестувала. Мені дуже сильно подобається. Він носиться до кінця дня. <clears throat> О боже, що тут сьогодні таке? Він носиться до кінця дня, і це мені дуже навіть подобається. Я набираю знову на пуховочку, зараз буду з вами працювати іншу сторону обличчя. Бачите, тут я вже набрала більше, тому що я вам показувала на цьому боці, що його потрібно донашаровувати, якщо ви хочете сильного блиску. Тут я вам покажу, як, коли ви його набрали, надто багато. Тому що буває таке, воно макається, але ви не знаєте, як воно щіпиться. Це дуже крута штука. Дивіться, це просто кайф. Дуже воно круто. Класно дуже. З цієї сторони я чую, що воно вже засохло. А тут я чую, що воно ще таке вологе і як воно щипається. Тобто, поки воно ще ви відчуваєте, що це вологе, ви можете це розтушувати. Але воно дуже-дуже швидко щіплюється до шкіри обличчя. Тому, якщо ви нанесли пальчиком таку плямочку і ви не встигли розтушувати, то ви ж не розтушуєте. Дівчата, це дуже круто. Я вважаю, що це навіть може бути як топер для матових рум'ян. Тобто, хто не користується хайлайтерами, але користується рум'янами з блискітками, то дивіться, можете або маєте матові рум'яна, вони вам не подобаються. Повірте мені, якщо ви наносите рум'яна і поверх них нанесете ось цей хайлайтер желе, це ну просто як топер. Мені подобається ефект. Мені дуже, дівчаточка, сподобався ефект. Але давайте зараз за кадром я припудрюсь пудрою. Я пудритись буду пудрою від Lorena. Отже, дівчата, я вже припудрилась пудрою, щоб показати вам, як виглядає хайлайтер желе під пудрою. Дивіться, під пудрою він також має блискітки, також є топер, залишається відблиск, видно блискіток, але вже не так яскраво. На сонечку це виглядало б яскраво. На жаль, у нас зовсім спортилась погода і весь час дощі, дощі, дощі. Тому я вам, на жаль, не зможу показати. Але, як бачите, воно відблиск є, блискіток видно. Але я думаю, що в когось виникнуть питання, Чи можна цей хайлайтер не запудрювати? Можливо, у когось немає сухого, щоб зверху нанести, у когось немає пудри. Дівчата, я тестувала і носила цей хайлайтер желе без пудри. Так, він є. Можливо, він застиває, можливо, не всі блискітки, якісь блискітки з часом сходять, але хайлайтер тримається до кінця і відблиск він дає. Якщо когось цікавить, чи тримається він під пудрою, так, відблиск є. Якщо ви хочете сильнішого відблиску, можна донанести якийсь сухий хайлайтер, любий, який у вас є. Якщо ви хочете легенького бліку обличчя, і таке, ну, ефект, що у вас поцьомало сонечко, ось цей ефект. Додаткового хайлайту вам не потрібно. Отже, давайте перейдемо до очей. Я не зробила складку повіки. Я взяла палітру Lcf, ось таку, що ми з вами тестували. І використала ось цей відтіночок на всю повіку. Його практично не видно, тому що я його сильно не тушувала, я його дуже дрібно тоненько нанесла. Просто щоб зачепити, ну, щоб закріпити базу. Я закріпила її прозорими, ну, тінями, якими завжди закріплю, але мені захотілося вже трішки блискучок. Зараз я ще хочу з вами ось цим відтіночком пройтись в кутик повіки та над бровою. Беру ось такий пензель і беру ось той колір, що я вам показувала. Хочу нанести його трішки в кутик. І зараз пройдемось над бровою. Так. І давайте його ще візьмемо над брову. Дивіться, круто, який відблиск. Бачите? Таке враження, що у вас обличчя, де є зона хайлайтеру, і обличчя, де і зона, де ми зробили, нанесли тіні під брів, якби з'єднувались, бачите? Але насправді вони не з'єднуються. Це йде дуже сильний відблиск і від хайлайту, і від того, і від тіней. Дуже-дуже круто. Дуже круто. На цьому все. Хочу ось ці тіні закрити.
І давайте перейдемо до наступного продукту, який дуже мене цікавив. Я дуже вам сильно, я його придбала і дуже сильно чекала моменту, коли я вам його покажу. Це у мене, дівчата, тіні желе в третьому відтіночку від бренду Lcf. Там є багато різних відтіночків, і мене цікавив саме цей. Це такі у нас сині тіні з відблиском фіолетовим. Я вже тут мазюкала. Так. Дівчата, вам, напевно, так в кадр не видно. Я не знаю, як це вам показати. Саме мені видно, що тут є, дивіться, якщо він отак стоїть у мене, ось саме так, фіолетовий відблиск, якщо так, синій, у вас в кадрі синій. Ну, гаразд, не суть. Беру цей хайлайтер желе. Потрібно мені взяти якийсь такий пензель, щоб був пухнастенький, але не надто сильно. Це, напевно, ось цей пензель від So Art я б взяла. Але він мені буде занадто. Давайте я візьму ось такий пензель, як для підводки, будемо ним користуватись. Я хочу цими тінями зробити ось так поверх стрілочку. Набирається на пензель. Дуже навіть непогано. Жаль, звичайно, тоді видно. Розумієте, дівчата, якщо набираєте пензлем, ну, пальчиком видно ось таке. Але що зробити? Ми купили, щоб користуватись, а не дивитися, як воно виглядає. Дивіться, я буду звідси з кутика проводити таку верхню стрілочку, так би мовити. Але зразу буду трішки так, щоб не заходити. І хочу дойти ось сюди до кутика. Опа. Є, бачите? Дівчата, я тільки нанесла, я вже так блищу. Набираю ще. Клас. І проходжусь додатково. Я вважаю, що достатньо такої стрілочки. Дивіться, дівчата, вам в кадрі не видко. Але я вам хочу показати, тут не є таке, ну, нашароване. Тут є таке легеньке, ну, легенька стрілочка, вона не нашарована, не щільна, але виглядає дуже круто. Дуже круто виглядає.
І все, що блистить, я не можу зупинитись. Дуже круто. Давайте ще попробуємо, знаєте що? Давайте нанесемо ще по нижній повіці. Як стрілочку. Мені це дуже сильно сподобалось. По нижній повіці воно не так якось, ну, не так видно. Не так виблискує. Не так. Я просто ось так. Давайте я зараз ось це по нижній повіці візьму просто такий пензель, який робила складку. І ось так розтушую. Це вийшло як топер на тіні, тут блистить, а тут уже видно стрілочку. І стрілочка у нас дуже-дуже класна. Мені сподобалась стрілочка. Давайте я дороблю другу повіку, повернусь. Дівчата, доробила. Кайф. Мені сподобались ці тіні желе. І я хочу їх іще інших відтінків. Вибачте, впала. Впала у мене кришечка. Дуже вони круті. Тут є 4 грами. Ну, це мені не подобається, що з ними трапляється після нанесення. Але я їх також уже тестувала. І вони дуже круто тримаються. Показала я вам, дівчата, те, що хотіла показати. Давайте нанесемо іще туш. Туш я знову тестую від Lcf, продовжую тестувати. В попередніх відео я її тестувала, вона не осипалась, дуже навіть круто трималась. І я хочу ще раз попробувати. Я просто не розумію, чи це вона розфарбувалась і тримається, чи що це таке? Вона у мене ті рази осипалась. Коли я тестувала з вами Палітру Lcf for Makeup. Ось цю простеньку я вам показувала. І коли я тестувала і коли я показувала макіяж вихідного дня, я також брала цю туш від Lcf, і вона у мене осипалась чомусь. В попередньому відео, коли я показувала палітру від Lcf Metallic Nudes, ця туш у мене трималась. І відео, яке вже вийшло про мою біжутерію, також туш стояла. Я не розумію, в чому прикол, вона осипалась, осипалась, потім раптово, коли вона мені перестала подобатись, вона перестала осипатись. Так, гаразд. Зараз нанесу бронзер, рум'яна і до вас повернусь. Нанесла, дівчата, рум'яна, бронзер. До речі, трішки вам хочу поспойлерити. Я замовила собі бронзер і вже досить давно він в мене стояв. Я хотіла вам показати, але в мене досить багато косметики, ну, тобто були ще палітри. І я вам показувала те, що в мене було, вирішила бронзер вам показати пізніше. От я його, поки він мені прийшов, поки замовила, він мені дуже сильно подобався, він дуже сильно, в нього миле пакування, і гарно він виглядає, і запах в нього дуже крутий, аромат. Але, дівчата, в мене стався таке нещастя, я навіть не знаю, чи я вам його покажу у відео взагалі. Це був дуже крутий бронзер, він мав красивий надпис у собі. Але я не розумію, він в мене ніде не падав, я його ніде не стукала. Він так стояв, що не міг упасти. І чомусь у мене він потріскав. Я вам трішки поспойлерю. Навіть не знаю, як вам показати. Ось тут, ну, одним словом, він потріскав. Я його вирішила ось так щепити до кубка, ось тут. Не роздроблюючи, а просто, але він знову тріскає. Я не знаю, його, напевно, потрібно подрібнювати, склеювати докупи. Відповідно, вже там не буде надпису, не буде так круто, як є. Не знаю, що я з ним буду робити, але зараз не про те. Давайте, мені хайлайтер подобається, але я хочу вам ще раз показати хайлайтер Silver Mint серії, сухий хайлайтер. Я вам його показувала в попередньому відео, але, дівчата, у нас сьогодні саме макіяж з серії Silver Mint. Тому давайте я вам його покажу. Тут є дзеркальце, повторюся ще раз. Дуже красивий відтінок. Є дзеркальце, тому я буду в нього фарбуватись. Я ще додатково зовсім так трішечки собі дошарую хайлайту.
Це я, яка зовсім трішечки донашарує і вже вся блищу. Але, дівчата, я не брала, буквально два рази зачепила і нанесла. І він дуже-дуже крутий. Дуже цей хайлайт пігментований. Тому так круто виглядає. Бачите, і додатково я нанесла ще хайлайтером то зверху, і дуже круто. Ну, просто дуже-дуже круто. Завжди наношу хайлайтер на перенісся. Так. І на зону губ. Давайте оформлю губки за кадром і покажу вам, як виглядає мій макіяж. Отже, дівчата, давайте пройдемось по продуктах. Мої загальні враження від новинок, від того, що ми вже тестували. Давайте почну з хайлайтеру желе Lcf. Він мені подобається. Я його брала по знижці 50 гривень. Я просто від нього в захваті. Він, ну, як хайлайтер, я не можу вам сказати, що він до кінця як хайлайтер. Мені це нагадує топер. Але я наношу під пудру і зверху ще сухий хайлайтер. Це дуже круто підсвічує шкіру. Іноді ношу під пудрою без додаткового хайлайту, але це коли дуже сильне сонечко, воно круто блистить. І якщо я не наношу тон, просто наношу ось цей хайлайтер желе, без пудри, без нічого. І в мене так настільки обличчя живе. Давайте візьмемо далі з жалейок ось ці тіні. Дівчата, мені їх простенько, дуже добре наносити, отак пальчиком і на повіку, наквецяти або пензликом на повіку, пальчиком краще. Ну і можна робити такі стрілочки, але з такими стрілочками потрібно бавитись. Вздовж я не пробувала наносити, ну, жодного разу. Ось так я робила, наносила на повіку, вони круті. Я рекомендую, саме у мене в третьому відтіночку, тут переливчик синього, фіолетові кольори. Дуже круто.
Також давайте візьмемо сухий хайлайт. У мене вже є про нього враження, і я хочу ще вам раз сказати, порекомендувати. І він настільки крутий, пакування в нього дуже миле. Мені мало що подобається від Lcf, в мене мало продуктів є, але я не купляла те, що мене не цікавить. Я це тестувала, багато продуктів квецила в магазині Єва, бачила багато відгуків, тому не все брала. З приводу туші, напевне, я ще буду тестувати, тому що в попередніх відео воно в мене осипалось в багатьох. В відео, де я розповідала вам про біжутерію, вона в мене чомусь не осипалась, коли я знову її тестувала. І зараз я вигулюю її на вихідні, на свята, ну, коли, тобто, життя за кадром, і вона у мене тримається. Будемо бачити, як буде в цьому відео. Ну, як зараз знімаю, буду ще тестувати, ходити з нею. Подивимося, як вона. З приводу продукції Lcf, взагалі, дівчата, я продукцією Lcf задоволена. Ну, мені навіть досить сильно сподобалось. На просторах YouTube я не знайшла. Якщо я бачила відео про такий хайлайтер, то відео про палітри я практично таких відео не знайшла, дуже мало одиниці. А відео про такі желе і про хайлайтер я зовсім не знайшла. Я думаю, багатьом цікаво подивитись, бо багатьом хочеться того, але вони не знають, чи витрачати на це гроші чи ні. Ось. Все мені одним словом сподобалось. З туш'ю я ще й не оприділилась, але все інше мені сподобалось. Всім до нових зустрічей, всім па-па!